Спускаюсь в зону туману. Це я вже так відчутно спустився. От, одягнув собі дощову накидку, бо сніг, я не знаю, хоч і мінуса, але он трошки щось розтає. І тут не знаю, чи видно. Не знаю там, чи було видно, але теж трошки розтає. І от уже звідти я прийшов, спускаюся. І це буде. Он. Це буде така зона вже туману, фактично з того оглядового майданчика. Я там знімав, то це все було в тумані. Ну тут трошки так пробирає, якось, не знаю, чи то сиро, чи то що. Але в мене ще є утеплення, я фактично зараз в одному в термобілизні, тому що в фліски геть жарко. От. До речі, з трекінговими палицями це просто шикарно йти. Тут швидкість, така швидкість спуска гарна, і по снігу легше йти, то що не так вгрузаєш, і коли ноги десь там підвертаються чи кудись провалюються не туди, то ці палиці вони дуже допомагають. А зараз я піду в туман. Отуда. Спустився я вже в зону тумана, це десь зараз он там навпроти того фена, десь буде спуск, ну вже звертати буду на дорогу. Ой, щось фокус не ловить через цей туман навіть так. Оце. От він видний, а там далі я не знаю, ну скільки тут метрів? Метрів 30 чи 50 десь так, он інший. Фактично отут вже починається оця дорожка, оце горб. Це та дорога, яка веде кудись туди, ну вниз, по якій я буду йти, де буде поселення вже. Ну, це поляниця край її. Але туди буде зручніше отам от звернути. Оце, якщо що, такий трек. Оце звідти прийшов, ну там ще більш-менш по-божески. А це дорога, типу дорога, оце веде вперед. Тут ще врятує, що трохи підмерзло все. А мені зараз є два варіанти. Один оце отуди. Це пише більш полога дорога, і це я нею планував спускатись. Але поки що є сумніви. А друге, схоже, це ось сюди. І тут щось я не розумію, того що тут куча парканів, все позагорожено. І якось місцями взагалі просто йде оця дорога ґрунтова, і впоперек неї стоїть паркан.
Ну, підемо зараз туди, попробую. От я видерся на проміжну вершину. Цікавий момент виходить. Я ще зрозумів. Я сюди тарабанився 2 години. Причому, не знаю, видно, не видно. Зараз попробую. Ось там от, оця от галявинка, там є дві леп. Звідти я десь годину, ну більше години тіліпав. Це фактично отак. Потім я там спустився, потім отак піднявся. Суть в чому? Трошки тут все в тумані і сніг. Я явно не встигаю цей повний маршрут свій зробити. І фактично в мене є ще 3 години, таких безпечних 3 години, аби вернутися. Але в середньому десь 2 години, мабуть, це все займе. Вот. Бухель працює до 5, ну але треба розраховувати на 16:30. Ну і плюс темно вже буде, не дуже безпечно. Я тим більш ліхтарика не взяв. Ну, суть в тому, в чому, що там маршрут 10 годин, це приблизно так, як я йду. І він розрахований на 5 там з чимось годин ходу. Я думав, що я 10 подолаю там за 3 години. Получається, що я зараз пройшов кілометра, не знаю, 3 за 2 години. І очевидно, що я десь ще 7 кілометрів за 3 години не пройду. Скоріш за все, мені доведеться зараз десь знайти гарну місцинку, десь посеред цих смерек, поїсти і чимчикувати назад. Тому що я не встигаю. І це добре, що ще я взяв собі цю дорогу загальною протяжністю 10 кілометрів, а не 12, як спочатку планував, по хребту далеченько від сіл. Якось так. А тут гарно. Собака тільки розпинається, розпинається. Ось оці показники маршруту. Зараз скажу, що це воно таке. Маршрут ТК Буковель, Буковельський перевал, ТК Буковель. Довжина маршруту 10,6 км, набір висоти 388 метрів. Час переходу 5 годин 18 хвилин. Від старту я відійшов 5,2 км, але я на неї вийшов на цю дорогу, коли було там 4,3 чи 4,2. Фініш 5,4.
Зараз загалом все як в казці тут. Неймовірні види. Я, схоже, йду по, ну, типу, як по хребту, не знаю, як його назвати. Тому що там з тої сторони різко йде все вниз. З цієї сторони теж досить різко вниз. І повітря стало посвіжішим. Чи то, може, я перестав вгору дертися. І так от. І трошки почав провітрюватись. Ну, зараз уже набагато легше стало йти. Тут, думаю, під якоюсь ялиною сяду. Під нею якраз немає там ні снігу, нічого не сипе. Мабуть, десь оце пообідаю. І прийму рішення, що його робити далі. Отак я виглядаю. Відпочиваю. Поки обід нагрівається, я тут сижу. Дійшов майже до оглядового майданчика, наверх уже не хотів підніматися, тому що тут гарна ялина така. Тут он немає снігу. Можна гарно сховатись, тим більше там на оглядовому майданчику якісь чи турки, чи араби, коротше, іноземці якісь такого плану щось лепечуть, кричать, то тут затишніше. Піднявся на оглядовий майданчик, ну на низ його. Це от до той хати. 1,5 години. Чи від той хати. Це капець. Там по прямій. Не знаю, хвилин 30. А це там на горбу, власне, оглядовий цей майданчик. Така там, типу, просто, ну, як луг, поле, шматок поля. І дорога вже йде. Відверто кажучи, туди вже нема сил підніматися. От там я їв, оце десь от під тою ялиною. Скоріш за все. Чи ні, чи не під тою. А, ні, далі. Ну, коротше, десь от там от. Знизу я їв. Йду додому. Мені зараз он туди треба до цієї лінії електропередач. Зараз спускаюсь так от, і так завертаю, і там вниз, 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 і от оцією дорожкою йду. Цікаво, скільки часу воно забере? Цікаво, скільки часу воно забере? Ну, давайте засікаємо так. Оба! Знадобилось 23 хвилини. От. Вже оці лепи.
І от звідти я йшов отак от. Джук-джук-джук. Ну, спуск був досить швидкий, потім отак, там отак, і оце піднявся. Спуск був швидкий, туди я, мабуть, десь хвилин 50 пиляв. Оце на ту гору, вона здається невисокою. Але я пересете, коли ти йдеш пішки, причому от звідти, і оп-оп-оп, а потім ще круче, круче. Виглядає вона не крутою, а видертись пішки, то там навіть машиною виїхати, я не знаю як. І там живуть люди. Підходжу десь до спуска з траси. Ну тут ще трохи йти. Основна проблема — незручно. Тому що тут такі якісь калюжі. <laughs> Я не розумію, як на схилі може бути болото. Іде схил, дерешся вгору і болото, болото. Треба пробиватись через отакі всякі штуки. По горбиках скакати. Тут, до речі, так схил чи обсипався, чи то його обібрали. Під'їзну, видно, якусь технічну дорогу зробили масштабно. Оце отакою дорожкою я йшов останні там десь пів кілометра. Але загалом не так погано, то що вона кам'яниста. Тут вся якісь ці брили невеликі, каменяки, галька, щебінь. Такий природній, тут он схили якісь такі. Не знаю, що це за мінерал. Дійшов до станції витягу номер 3. І це вже позитив. Далі вже йде схил. І мені залишається тільки ним от направо туди і петлять до станції витягу номер 2. Фух. Я втомився. Як часто буває, не розрахував час. В результаті тепер треба трошки гнатись. Є ще десь близько 40 хвилин, начебто до офіційного закриття тої кріселки. Але вони після неї теж як мінімум спускають. Фух, але трохи ухайдохався. Зараз останній відрізок, і це підйом вгору. Дуже все гарно. Вчора я от сюди дійшов, фактично тут метрів за 100 звідси. Посидів і пішов назад. Це десь 1,5 кілометра мені до кріселки. Пише. Таке. В горах геть не так відстань іде.
Буду йти. Ну що, я їду на крісельці, я таки встиг. Їдемо тепер донизу, ухайдохався трохи. Там щось народ горлопанить. Хоча б їдемо. Така от погодка зараз. Туман, в'їжджаємо в зону туманів, там попереднє крісло видно, наступне вже майже не видно, далі взагалі нічого не видно.